35 років мало б виповнитися колишньому політв'язню Кремля та військовослужбовцю Геннадію Афанасьєву. У Кримському парку поруч з вулицею, що названа на його честь, родина влаштувала святкову програму для дітей та дорослих. Рідні ділилися спогадами про Геннадія, аби кожен, хто живе поруч, знав, що він все життя боровся за свободу України. Геннадій Афанасьєв – кримчанин, який з перших днів окупації півострова виступив проти російської агресії. У 2014 році його заарештували співробітники ФСБ, безпідставно звинувативши у тероризмі. Після тортур і 2 років неволі він повернувся додому внаслідок обміну політв'язнями. Згодом став спеціальним представником МЗС з питань звільнення полонених. З початком повномасштабного вторгнення Геннадій пішов добровольцем на фронт у складі 130-го батальйону територіальної оборони. 18 грудня того ж року він загинув під Білогорівкою на Луганщині. У жовтні цього року Геннадію Афанасьєву посмертно присвоїли звання Героя України.
Я знала, що він піде воювати, тому що коли він вийшов з полону, він одразу сказав: буде війна. І я його запитала, чому ти так вважаєш? Він сказав, тому що вони всі імперці, і війна буде обов'язкова. Вони з хлопцями займалися страйкболом. І тому, коли перші вибухи пролунали, я знала, що він піде.
Я вважаю, що це правильно дітям говорити правду.
Як він намагався зробити так, щоб діти росли свідомими.
Хто був батько, хто є наші вороги, чому вони напали на нашу країну, що таке взагалі країна.
Він дуже багато розповідав, він дуже багато у нього було зустрічей. І він намагався зробити доступно.
Я ж їй говорила, що от в тата день народження, і вона: а тато буде дивитися на нас з хмарок?
Саме це хотів Гена. Чай, смаколики, приєднуйтесь.
Я кажу, звісно, буде, тато завжди бачить все, що з нами відбувається. І їй завжди з цим стає тепліше.
Я думаю, що він був дійсно справжнім героєм. Я перший раз почув прізвище Геннадія ще в 15-му році, коли був партизаном в Луганську. Я по телебаченню, по українському, так в новинах побачив суд в Москві, і як Гена вийшов на суді і сказав, що його жорстоко катували і примусили дати свідчення на Сенцова і Кольченка. І я запам'ятав це обличчя, я вже побачив його в 17-му році, і ми затоваришували, і він займався підтримкою політв'язнів з Крима, а я почав займатися підтримкою таких цивільних з Донбасу.